Про ситуацію на лінії фронту, зокрема на південно-слобожанському напрямку в Липцях. Будемо розглядати, що там відбувається. З нами заступник командира роти батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» на позивний «Порох». Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Тож Липці і довкола, що відбувається станом на тепер, шістнадцята двадцять сьогоднішнього дня, що можете розповісти?
Наразі на нашому напрямку ситуація складна, але під нашим контролем, стабільна. Враховуючи погодні умови, трошки ускладнена, звісно, особливих штур... якихось масштабних дій ворог не, не застосовує. Є поодинокі випадки намагання прорвати нашу лінію оборони десь поточково, але ці операції ворожі успіхів не мають.
А ви кажете, трошечки погода вам е, заважає працювати. А розкажіть, що саме? Морози, тумани, що у вас там з погодою?
Та, звісно, це все, це опади, це які впливають на роботу нашого Б П Л А, це морози, які давлять на наших піхотинців, які, ну, ускладнюють перебування їх на позиціях, звісно. Це ожеледиця, яка теж впливає на логістику, це ці всі нюанси, але вони, звісно, вже прораховані були. Ми з ними боремося, ми їх, ми їх обходимо, так би мовити, з цим, в цих питаннях ми вже справляємося, так би мовити.
А скажіть, будь ласка, от ми коли спілкувалися з вашими колегами, і які Б П Л А займаються, і які на землі безпосередньо воюють, тут же ж погода працює в дві сторони. Я цитую зараз різні розмови, ну, наприклад, ми сліпі і вони сліпі, або інша фраза з розмови, там, в мінус сімнадцять особливо не поштурмуєш, це ж працює в обидві сторони. В кожному із випадків, що схиляє шальку терезів в той чи інший бік? Мотивація, чисельна перевага, що працює? От конкретно у вас на напрямку, зокрема, у ваших людей.
На нашому напрямку так, ми працюємо, в принципі, намагаємося працювати, робот, ну, Б П Л А працює постійно, навіть в найгіршу погоду. Це, напевно, тут вже дивимося, у кого більше, сильніше батка, в кого витримає довше політати цей дрон. Ну, якби ми, ми теж сидимо в обороні, це простіше, чим пересуватися, проводити якісь атаки, ну, пересувати групи. То в наш це йде в позитив в нашу сторону більше, тому що ми знаходимося на позиціях, ми контролюємо свою лінію, лінію фронту і, в принципі, пріоритет у нас.
Ми зараз бачимо відео, я так розумію, з тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» і е, удар по ворожій техніці, вони їздять машинами. Розкажіть, будь ласка, яка техніку, яку техніку ви бачите, що вражаєте е, от, з російського?
Ну, здебільшого це легка техніка, це легкові автомобілі, броньованої техніки ми вже давно не спостерігаємо, на, ну, хіба що на їхніх логістичних якихось шляхах до позиції, ну, штурмові дії, якихось, якісь розвідувальні дії, вони не проводяться.
Ага.
Це все, що ви бачите, це все, в принципі, стаціонарні якісь їхні позиції, які вражаються десь більш віддалені від лінії фронту.
Угу. Але там і квадроцикли я бачила, якісь такі авто схожі, як на дуже-дуже старого виду, вигляду, швидкі, та, і ось щось таке, як вантажівка.
Так, так, так.
Для чого ця техніка? Що вона, ну, що це? Це реби, що це? Це ж не...
Це, це більше, це більше їхня логістика, це доставка людей, особового складу, припасів, це, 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 ось це воно все є.
А. Ага.
Щодо застосування наземних роботизованих комплексів, про дрони, ті, що в повітрі, ми поговорили. А що на землі? Чи використовують вони Ен Ер Ка, чи копіюють наші, як у вас із цим засобом?
Ну, так, ну, ворог це, це той, що постійно навчається, він, я думаю, можна сказати сміло, що копіювання, ну, що Б П Л А, вся ця тема, в принципі, це почали ми всю цю гру, так би мовити, цю гонку. І так же само і Ен Ер Ка. Вони побачили, що у нас таке є, можливо, вони якісь трофеї мали з, з наших систем наземних. І, і так вони дійсно намагаються її повторити. Це, ну, були помічені спроби, спроби використання їх, але ну, успіх у нас в цьому плані, бо ми вже давно це, в принципі, розробляємо, ми, а у них поки що, поки що успіху такого, як не спостерігається масового, масового.
Дайте ще спитаю про старлінки. Чи помітили ви, що у росіян вони не працюють, і, можливо, трошечки це вплинуло на ситуацію біля Липців і десь вам стало трошки легше?
Ну, так прям, щоб максимально це ефективно помітно було, то не скажу, що прям так сильно.
Угу.
Ну, це, в принципі, по всій ділянці фронту сталася така, так би мовити, біда з їхньої сторони, на щастя наше.
Так, так.
А такої конкретної, прям, щоб вау-ефекту ми, ми не відчули.
Угу.
Ворог досі про, на, намагається проводити якісь ударні дії, тобто, ну, не скувало, так би мовити, сильно.
Ну, в- ваші старлінки принаймні працюють, сподіваємося.
Працюють, працюють, <laughs> не, не хвилюйтеся.
Чудово.
Це дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо за розмову, дякуємо за чин вашим побратимам. Поклін і вам особисто.
Дякую, гарного дня.
Порох, заступник командира роти батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія», був з нами на зв'язку.